Все залежить від батьків. Якщо батьки організують робочий процес своєму дитині, своїй, ну, по крайній мірі, я за себе кажу, да, дитина в п'ятому класі, він сам не зможе ще організувати. Але батьки повинні якось продумати, бо я скажу так, що наш район великий, да, і ця школа навчається в цій школі діти, вони можуть приходити і навчатись. Тут всі є всі умови. Є столи, парти, да, можна прийти, є інтернет, є світло і позайматися. Хоча б основні предмети.
Зручно, інтернет є, все є, можна працювати.
Тебе не відволікає ніщо тут від уроків?
Ні, я в навушниках і мені зручно.
Ну, та там якісь кроки, там.
Можливості сімей різні. В когось є можливість з мобільного інтернету тягне, а в когось і не тягне. Такі сім'ї, коли не один, а двоє і троє дітей, то можливості значно зменшуються. Але ж ми налагоджуємо процес для того, щоб діти, які не змогли синхронно вийти на зв'язок, то вони за допомогою нашої навчальної платформи можуть опрацювати матеріали і трошки пізніше, в той час, коли буде зручно. В них висвітлюється віконечко, назва, тема уроку, ось матеріали до уроку, посилання на відеоролик, документ, який, що треба записати в зошиті.
А от в серпні на добровільних началах батьки можуть привести дітей в метрошколу, в підземну школу, де ми будемо проводити заняття по надолуженню освітніх втрат.
Союзним командуванням. Серед умов були в Берліні голова німецького генштабу Брестського договору, яким визнавала держави в якості автономії. Крок відчаю.
Перебування при владі так званої Директорії Української Народної Республіки.